Усім привіт! Ми вже досить давно проснулись. Поснідали, це все, я ще дітей покупала. Сама волосся помила. І сидимо вдома, тому що у нас погана погода, дощ падає, хмарно, так недобре. Будемо сьогодні вдома. Такого нічого мені не потрібно робити. Вдома прибрано. Та все, відчепись від мене. На заняття діти сьогодні не йдуть. Сьогодні відмінили онлайн навчання. Не було ніяких уроків. Завтра будуть. Га?
Там, де таблетки ти казала?
Та. Наверху, самому. Подивись, подивись.
Аж.
Та, наверху. Там такий флакончик, він маленький. Що тут активатор шукає для слаймів. Ще завтра з Арсенком їдемо на огляд повторний до лора. І після того я йду на УЗД. Тому що мене трохи шлунок болить, потрібно перевіритись. І мене мама ще записала, як він називається по-правильному, ендоскопія чи як? Ну, якщо так коротко і зрозуміло, це буду глотати зонд. Що мені так ще шлунок перевірили. Бо щось недобре мені. Правда? Бім-бім. Але це буде аж наступний тиждень, в середу.
Він стояв біля сиропа, я його не замітила.
Ну, я ж кажу, він маленький. Трохи боюсь. Хоч це вже не вперше, це вже десь 20-й раз я йду робити цю процедуру.
Читай.
Але все рівно страшно. Так не хочу.
Яку процедуру?
Я вже думала навіть це відмінити. Але потрібно. Тож на наступний вівторок вечором ми їдемо на Левандівку. Там переночуємо. Ну і потім на наступний ранок я піду на цю процедуру.
На які процедури?
Скоро цей день настане.
Яка процедура?
А там така одна Златуся шлунок перевірити.
Ого.
Мені. То, Златуся, знаєш, що потрібно? Це потрібно подивитися в інтернеті. Дай мені свій планшет. Я подивлюсь, як там потрібно розбавити і це все.
Ну, 19%.
Туди самі аптеці купляла.
А чого він сів? Він сів!
Сів. Щось на тому планшеті батарея скоро сідає, взагалі не розумію чому. Добре, зараз я договорю і подивлюсь в інтернеті.
Я знаю, як можна правильно зробити ногу, тільки треба акуратно.
Що?
Треба, що ото було так зігнуто.
Хоп.
О!
Болить?
То та.
<laughs> Я кажу, то-то.
Оп.
Ой, Грені, бабка Грені.
Діти бавляться. Знаєте, дивлюсь на ту сушку.
Та ми попаду бабку Гені.
Я розумію, що потрібно її розібратися, поскладати, <laughs> але я так не хочу.
Глянь.
Взагалі. От ще, знаєте, одяг повісити, ще якось нормально.
Ти що, мене він добрий.
Ну розбирати її я так того не люблю. Але потрібно.
Сам я зараз постелю.
Я зараз в пральну машинку загружу новий одяг. Ай. Златуся, я йду там інгаляцію, це все приготую. Зараз будеш дихати. Златуся не любить інгаляції.
Во, постелять, все, я буду стеляти бабку Гені.
Що за бабка Геня?
Я буду бабку Гені стеляти.
Що ти? Златуся робить інгаляцію. А, все, я там їжу підігріваю.
Мама, мама,
І витягнула рибу, хек.
мама, мама,
Капець, вона така заморожена.
мама.
Її посмажу. Що це?
Що вони так типу як зажить? Я довго сиділа, а потім вона починає так жирніти. Це означає, що вона вже закінчується.
Ні, там все добре, Златусь, все добре, дихай.
Миколаю.
Все добре. Ще не кінець. Так, хочу посмажити.
Миколаю, Миколаю.
Хек. Ой, як Златуся вже мокрий, файний кашель стає, то був такий сухий капець. Так, і ще хочу компотик зварити.
Ма, ти хочеш я вмію спити, мам.
А в мене там ще є малина і вишня.
Я вмію спити. Мам.
Так, Арсенко, не можна. Зроблю ще компотик. Тут в мене лохина, ожина в переміжку. Ще зараз витягну вишню, малинку, ще є полуниця. І зварю компотик. І хурма. Вже м'якенька, хороша. Ми вже вчора її їли, дуже така смачна. Зараз поріжу дітям. Поїдять собі.
Ага, ти тут, типа.
Де ти є? Ходи сюди. Що? Чим бавитись?
Так.
Чим?
Конструктор.
Конструктором?
А я склала, що морозиво робити із конструктора, і більше його нема.
Ну, давайте розкладемо.
Ну, добре.
Іди бери. Розкладемо, а потім складемо.
Розклади моє, що я склала.
Принеси сюди.
Коробка.
Він ззаді сушки. Він ззаді сушки. Ми з Златусею вчимо вірш з української мови. Ой, це такий. І класний. Котик пік оладки, в нього білі лапки, вушка золотисті, мордочка у тісті. Давай, розповідай.
Котик пів оладки. В нього білі лапки. Вушка золотисті, мордочка у тісті. Спершу взяв олівки
Ні, спершу взяв з долівки.
з долівки,
А, та, правильно. Далі.
Я ж ти знаєш, що пляшечку
Пляшечку олійки.
олійки.
Потім із полиці
Потім із полиці
дрібочку
дрібочку кориці.
Молодець. Златуся дуже легко вивчає віршики. Дуже легко. Так. Тож ми зараз будемо далі вивчати віршик.
Я один віршик вивчила.
Угу.
Отой, чекай. Зараз.
Так.
Дуже далеко, я його вже давно вчила.
Та то ви вже давно його вчили, доць. Розкажеш нам його?
Давай.
Чекай, де він є, то не тут.
Або отой.
Давай.
Як то ходить гарбуз по городу і питає свого роду, що ще живі, ще здорові, всі родичі гарбуза. Обізвала жовта диня, гарбузова господин. Що ще живі, ще здорові, всі родичі гарбуза. Обізвались огірочки, сини і дочки.
Зараз.
Ще живі, ще здорові, всі родичі гарбуза.
Допомагати є. Я сама я допомагати є.
Мама зараз допоможе тобі.
Обізвались, як там?
М.
То не тяни йому хвіст!
Обізвались буряки.
Обізвались буряки, гарбузові свояки. Ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Угу.
Обізвались
Ті, бараболя.
бараболя, і за нею і квасоль. Ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Ти вмієш стати?
Обізвався старий біб.
Не вміє Ачі.
Я продержав через рік. Ще живі, ще здорові, всі родичі гарбуза. Там як то той біб, як так назвав його, того гарбуза.
Ачі надо мені. Може? Може?
А, обізвався старий біб.
Та далі там щось там.
Я піддержав увесь рід.
Мальчик,
Рік.
Рід.
Рід.
мальчик!
Ой, гарбузе ти пиріти.
О, гарбузи ти порісти, чим будем тебе рісти?
Мама! Мам! Мам! Я хочу
Кусок
мені думав.
сала,
Миска пшона, шматок сала, от.
миска сала, воду, у мене вся приправа.
Клас. Українська народна пісня. Та, то навіть пісенька, то не вірш. Точно. Пісня. Боже, Арсенчику, ходи сюди, ходи, ходи, мій маленький. Кажу, ой, ходи, ходи. Ми тут сидимо з тими віршами. Арсенко не має чим розібратись.
Я зламав.
Ну що, ну то нічого зламав.
Шоколад.
М?
Я зламав.
Ой, ну то нічого зламав, зараз візьмемо конструктор, де він є.
Я зламав.
Ой, не конструктор, все, у мене вже голова кругом. Ящик, щоб принести туди. От чого Арсенко плакав. Він хотів спати. Заснув. Спить. Вот тут думаю, можливо, то мені теж поспати. Я би поспала. Знаєш, якийсь такий приш вискочив посередині. Але ні, я не буду спати. Знаєте, що я буду робити? Я йду загружу одяг в пральну машинку. Ця Арсенка не розбудить. Бо тому що коли там Златуся була народилась Арсенко, ми завжди все голосно робили, щоб діти, знаєте, привикали до шуму, щоб, наприклад, коли там включили пилісос чи навіть ту саму пральну машинку, вони не пробуджувались. І все, і так навчились. Тож я можу зараз і пилісосити, і от включати пральну машинку, будь-що. І Арсенко буде спати. Тож я зараз включаю пральну машинку.
Перше взяв долівки, пляшечку олійки.
<laughs> Златусі.
Потім із полиці дрібочку кориці.
Ага, ми ще досі вчимо. Ну, як досі. Вже вивчаємо ще трохи. Угу, так. А тепер другий. Потім сів на ганку почекать Іванку. Щоб Іванка мила, жабці позвонила. <laughs> Що ти?
А я що ще не вивчу.
Чи не вивчиш? Знаєш, ти вивчиш? І без проблем ти це все вивчиш.
Потім вчителька поставила.
Злізь зі стола, Златусь, там їсть, а не сидиться.
Потім вчителька поставила оцінку в щоденник.
Добре поставить.
Ні, добре не поставила.
Чому?
Поставила відміну.
Ну, о, так. Ти права. Іди. Тримай, тримай.
Зараз йду.
Як добре, коли дитина вже вміє читати. Знаєте, не треба так сидіти, їй читати, щоб вона вивчила вірш. Сама собі читає, сама собі вивчає. Коротше, у мене Арсенко передивився той фільм, що ми були в кінотеатрі, «Мій домашній крокодил». І він тепер просить, щоб йому купили крокодила, і він буде його годувати хлібом. Але він не хоче іграшкового, він хоче живого. Ти хочеш крокодила, Арсена? А? Ти хочеш крокодила? Так?
Він проснувся. Він дуже мало спав.
Кажи паляниця.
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 Як-як?
Паляниця.
Укрзалізниця.
Паляниця.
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 Паляниця, паляниця, паляниця.
Все, він не хоче вже спати. Я думала, може, ще трохи поспить, але ні.
Паляниця, паляниця.
Він поспав 20 хвилин десь від сили.
Паляниця, паляниця.
Все?
Паляниця.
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 Укрзалізниця. Складаю одяг. Знаєте, скажу вам, якщо, наприклад, прибирати кожен день, Арсенко вважає, бо трясеться телефон. Якщо прибирати кожен день, там по одній тумбочці чи ще щось, то вдома завжди буде чистота і порядок. Тож, я зараз планую поприбирати в дитячій шафі. Там небагато, там просто трохи поскладати все по своїх місцях. Наприклад, якщо сьогодні дитяча шафа, там в кухні, потім якась одна тумбочка, на наступний день ще щось, ще щось, ще щось, то вдома буде кожного дня, вдома буде кожен день порядок. Правильно? Правильно. Так, чекай, я щось так заговорилась, що я складаю тому, що ми по хаті ходити і на вулицю однаково. Так, то Арсенко, то тобою. Що Златусь? Ой, це мені трохи тут в мене камера в бік пішла.
Давай я буду тобі допомагати.
Тримай. Це тобі, а це мені. Підросла дівчинка. Тепер мені допомагає. Так.
Так само буде допомагати.
Угу. Ой. Знаєте, що якась така, якась, не знаю. А. Ні, я все розумію. Якась така, знаєте, погода. <clears throat> О, молодець. Погода така, знаєте, хмарна. Так чи спати хочеться, чи що, не знаю.
Тепер оці.
Так. Тепер оці. Тримай, Арсенко. От, на цьому роби. От є дощечка. Добре? Бери дощечку і і пластиліну сюди став.
Пластилін, пластилін, пластилін.
На дощечку, добре? От, тримай цю або цю.
Таке, таке.
Собі посунь. Зараз я це заберу.
Пластилін, пластилін.
Опа.
Пластилін.
Повтори, повтори.
Тримай. Діти їдять. У них зупа.
Гарячі.
Не гарячі, бо я пробувала перед тим, ніж тобі давати. Я собі зробила чай і буду печиво їсти.
А, мама.
Що?
Я зуба гаряча.
Не гаряча, бо я пробувала.
Оце.
<laughs> І зварила компот.
Не гаряча.
Не гаряча, Арсенчику.
То тарілка гаряча, а сама зупа вона не гаряча.
Андрій зараз буде розкручувати прихожу. Будемо зараз все забирати по поличках, тому що дивилась по новинах, завтра в Львівській області будуть виключати світло, а Андрій так, як з роботи приходить, вже темно. Будемо розбирати це все зараз. Отак виглядає прихожа, коли мало місця. Я вже чекаю ту шафу купе, щоб все гарно розмістити, і цього от всього не буде. Ну, показую, як є. <laughs> Не поміщалось нам ту прихожу все повністю. Ой.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted.
Ти знаєш, ти таке відчуття, що парасоля з Прип'яті приїхала.
З якої Прип'яті парасолі? То ті, оті во треба вже повикидувати.
Капець просто, Андрій вже витягнув от прихожу, розбирає, а там, <laughs> не знаю.
Маркер.
А це називається, що, ну скільки?
Там нікого нема?
Майже 5 років не витягували прихожу.
Майстер рахує.
І таке брудство. Нічого, зараз попилісосимо, помиємо.
Все.
Перша.
Він туди пав і все.
Зліва.
Злати там.
Зліва.
Злати там.
Кулачком удар. Сильно! Давай!
Ой, ні.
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 Що, буде больно?
Дайте я.
Отак дивися. Отак.
Дайте я.
Внизу.
Та чекай, отут. Ні, тут отут.
Так, давай. Ще нижче. Все, добре, вважай там цвяхи.
Все, все. Відійдіть, відійдіть.
Можна я? Ні.
Все, все. Це серединка.
Середина.
Можливо, давай так залишимо, га?
Ага. Отак. Посередині. Тут собі поставимо. Будемо.
Любуватися.
То зараз вийшло як вхід в Нарнію.
То точно. Ой, капець. Арсенко, відійди, там брудно. О, <laughs> Арсен реально як вийшов з Нарнії.
Я ж кажу, вхід в Нарнію.
Я хочу вхід в Нарнію. Все, добивай, я йду. Все.
Для дітей є забавка зато.
Так. Я попаду тебе. Нарнію.
Так, відійдіть, а ну так, вилазьте, бо тому що прихожа хитається.
Папа.
Все.
Вона вся розкручена.
Все, не трогайте. Арсен, вважай, не трогай, бо впаде. Арсене.
Що? Витягую.
Витягуй, витягуй. Так, я йду пилісосити це все, що там. Вони зараз будуть то все розносити по хаті.
Ще не пилосос, да? Я спочатку розкручу і тоді сам і можу пилосос.
Окей. А в кухні взагалі не зрозуміло, що то таке. <laughs> Це все з поличок, потрібно теж Ні, я це вже розібрала. Тут просто потрібно поставити все по своїх місцях.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace.
От і все. Прихожої немає. Оцей комод, що тут стояв, ми його перенесли сюди, але його тут не буде, тут взагалі буде шафа купе. Андрій на роботу забере оцей комод для взуття, перефарбує його в білий колір, і ми його назад поставимо. А тут буде стояти шафа купе.
І майстри прийдуть післязавтра, в п'ятницю. Ми взагалі планували ту прихожу забрати завтра, але так як я говорила, що нібито завтра мають відключити світло, то бо завтра не вийшло. Зробили це сьогодні. Тож старі шпалери знімлять в п'ятницю, а в суботу поклеять нові. І десь за тиждень-два привезуть шафу. І все. І буде кінець. Нібито, знаєте, що тут такого, там розібрали прихожу. Ну, як ми. Андрій тільки її розбирав. Я там дещо підтримувала, допомагала, але потім пішла тут все прибирати. Ну, нічого такого не робила, але я так змучилась, не знаю чого. Це все розібрали, це все поскладали, це все поприбирали, я ще попилісосила, помила підлогу, ще пилісос була чистила, бо тому що він не тягнув. Я хочу спати. Але що мені? Я йду. Зараз дітей помию, сама помиюсь, поки змонтажую це відео, поки що там ще. Там ще дітям лікарство дам, поки це все. Я ж тоді піду спати. Піду спати, напевно, десь через 3 години. Десь так, поки це все зроблю. Тож отак. Всім дякую, що ви були сьогодні з нами. Бережіть себе. І скоро зустрінемось. У мене ж тут преться, пральна машинка. І усім па-па!